Увага, школо! Мить ця особлива! Випуск дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття, випускники дві тисячі двадцять третього року.
Запрошуємо старшину ліцею Олесюка Романа, випускника одинадцятого В класу, очолити ліцеїстів випуску двадцять двадцять три.
Вітаємо класного керівника Олену Михайлівну Матвієць та вихователя Мар'яну В'ячеславівну Шагуту та двадцять перший взвод на чолі з командиром Живицьким Денисом.
Оплески класному керівнику Наталії Володимирівні Шумській та вихователю Олені Олександрівні Клімашевській та двадцять другому взводу на чолі з командиром Хомою Миколою.
Вітаємо класного керівника Ніну Олександрівну Сімонову, вихователя Людмилу Ростиславівну Бенещук та двадцять третій взвод на чолі з командиром Кузнєцовою Богданою.
Вітаємо класного керівника Юрія Олеговича Хмарука та вихователя Ігоря Юрійовича Матьору та двадцять четвертий взвод на чолі з командиром Матвійчуком Іллею.
Увага, ліцей! Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Пане виконуючий обов'язки директора ліцею, ліцей на лінійці переможний випуск двадцять двадцять три вишиканий. Передав питання на підпис.
Слава Україні!